Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Ну, я трошки пограю сам. Просто в мене я скоро буду лягати спати. Мені мама так сказала. Зараз я води поп'ю. Зараз я поп'ю води і почну грати. Все. Погнали грати. Опа, па, па, па. Зараз, коротше, я нафармлю дерево. Ну, а потім вже я багато чого буду займатися. Ну, таке, коротше. А де дитина, щоб я знав? Десь там, окей. Буду знати. Погнали, погнали, рубаємо, рубаємо. Коротше, така. Хто зараз їсть, всім приятного апетиту. Ой, смачного вам всім. Зараз я багато всього зроблю.
Ніч приближається. Ой. Чекайте. А. Я думаю, що то якийсь вже лагер. Тільки заброшений. Погнали, погнали, погнали. Фетч, от тепер ставимо все сюди. Ставимо все сюди. Ставимо все сюди. О. О. Опа. Опа. Мгм, мгм. Мгм. Так от. Тут. Ну. О.
А у нас майже потух. Ой-ой, я їсти хочу. Наїмося і їсти назбираю. Ну, там вроді там крабік є, крабік, крабік, крабік. І висюрі крабік. Блін. Я зараз пролізу, пролізу, пролізу. Не пролізу. Ах, жалко. Ладно. Погнали. Це, ну, коротше, це моє перше відео. Я, походу, зараз помру з голоду. Виноградик. Найкраще виноградик. Виноградик. Пум-пум-пум-пум. Їм, їм, їм. Ну, Думаю, що п'ять днів вижив. То я не хочу багато виживати. Та я скоро спати вже буду. Sorry, завтра запишу багато. Ну, багато як там хвилин відео. Йо, йоперний театр, йо.
Всі за мною пішли. Ого. Ти тут ховайся. Ой, о. Йо, йоперний то. Скільки коштує? Ну да, блін, ну да. Ладно, короче, всім пока.